Верховна Рада України триста сімдесят одним голосом призначила нового прем'єр-міністра України. Ним став голова фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Турчинов одразу ж підписав цю постанову та запросив нового прем'єра зайняти урядову ложу. Після чого парламентом було звільнено усіх в о міністрів, які досі не були звільнені, та затвердили новий уряд України, який раніше був погоджений Радою Майдану. За це віддали свій голос триста тридцять один народний депутат. Однак не всі кандидати, презентовані на Майдані, увійшли в новий уряд. Наприклад, Ольга Богомолець від посади віце-прем'єра з питань гуманітарної політики відмовилась.
Я готова співпрацювати з будь-яким урядом, з будь-якими людьми для того, щоб зберегти цілісність української держави на сьогоднішній день, для того, щоб забезпечити максимальний порядок, максимальну працездатність, максимальну допомогу соціальної, гуманітарної, медичної сфери. Це те, що я можу зробити, не заходячи в уряд. Для цього мені ні портфелі, ні посади не потрібні.
Звернувшись до нового уряду, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зазначив, що основним завданням сьогодні стабілізувати ситуацію в країні.
Державна казна в Україні розкрадена і пуста. Саме тому з цієї високої трибуни заявляю, я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Наше основне завдання – це стабілізація ситуації в державі.
Також покращення в найближчий час не побачать і українські чиновники. В країну вводиться найжорсткіша система контролю фінансів та скорочення бюджетних витрат.
Жоден український чиновник після формування українського уряду не має права користуватися чартерними літаками і різного роду пільгами. Члени Кабінету Міністрів, представники органів державної виконавчої влади і органів на місцях повинні забути про персональні автомобілі, повинні забути про персональні пільги.
Також Арсеній Яценюк наголосив, що не буде балотуватись в президенти України, та назвав усіх новообраних міністрів політичними камікадзе. Це пов'язано з тим, що внаслідок економічної ситуації новому уряду доведеться приймати непопулярні рішення. Новий Кабмін не гаяв часу, відразу після засідання вже приступив до роботи. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».